Найкоротша сесія в історії. Верховна Рада засідала тільки 5 хвилин. Опозиція заблокувала трибуну, спікер Рибак закрив засідання. Держбюджет розглядати спробують у четвер. Усе залежить від візиту Януковича до Москви. Регіонали прямо заявили, рахувати гроші по-новому будуть після нових угод з Білокам'яною.
Враховуючи те, що угода про євроасоціацію не підписана, враховуючи те, що сьогодні закінчується етап переговорів з Росією і ми розраховуємо отримати документи, уряд може визначитись, які параметри закласти у бюджет у зв'язку з ціновою політикою на газ. Олександр Єфремов.
А європейські політики не полишають надії ще підписати угоду про асоціацію.
Ця угода могла би бути найкращою відповіддю в короткостроковому плані на економічні виклики України. Підписання цієї угоди дало б сигнал довіри міжнародним фінансовим ринкам та інститутам. Кетрін Ештон.
Куди ж рухається Україна? На схід чи на захід? Найважливіше, що рух є всередині самої країни. Революція на Майдані творить громадянське суспільство, сумують львівські експерти. Українці вчаться самі керувати країною і перебирають інститут влади на себе.
Здобутки Майдану є. Насамперед є те, що він вистояв, що він вкорінився, зберіг сам себе і навчився функціонувати на основі громадянської самоорганізації. Розум Майдану, тверезий глузд, допоміг йому показати владі, що сила вирішує не все. У тому вигляді Майдан, як він є, він має функціонувати до задоволення головної вимоги щодо перезавантаження влади якраз у цьому особовому складі. Відставка і уряду, пізніше відставка президента, розпуск Верховної Ради.
Після Майдану до влади має прийти уряд технократів, це мають бути нові політики і повне перезавантаження країни, певні аналітики. А ось щодо підписання угоди з Митним союзом політолог Ярослав Грицак має сумніви.
З різних інсайдерських каналів, які я маю, немає сумніву, що Янукович, м'яко кажучи, не любить Путіна. І навзаєм. М'яко кажуть. Точно знаю, що Янукович не хоче до Росії. Теж це знаю. Можна казати, в якійсь мірі, те, що він каже, що він націоналіст, це і правда. Він завжди нагадує, пам'ятаєте, що коли він був губернатором Донецької області, участь російського капіталу був ноль. І він в цих категоріях думає. Так що, якщо ми припускаємо, що Янукович їде з легким завданням чи легкою місією, там все домовлено, це не так. Мета Росії є одна – зробити з України як можна слабку державу. Як можна слабку державу, яка неминуче буде проситися час до часу якусь допомогу, одним словом, тримати її на короткому шнурку, і при тому щось показуючи, дивіться, оце маєте зразок демократії.
Майдан буде стояти і після Різдва. На площах люди налаштовані змінити ще багато у цій країні. Рішення мітингуючих змінюються щодня і стають мудрішими, каже Грицак. Поки на Банковій чиновники міркують про свої злободенні проблеми, нова гілка влади – Майдан щодня будує якісно нову країну. Ярина Матвій, Віктор Сембратович, новини 2015, другий канал.